Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Садіть цибулю на зелену, бо я теж знову сажу. Це так приємно турбуватися про рослинки, як вони витикають оці зелені пір'ячка, як вони ростуть, як їх поливаєш. Це дуже приємно. І дає якусь силу і енергію. Коли вже вона виросте, її добре споживати і корисно. Заготовила, занесла в приміщення цибульку і ґрунт десь приблизно наполовину з піском. Все це прогріла, висаджую цибульку, поливаю і очікую, коли вона проросте. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!